Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився матч відкриття чемпіонату Європи. Німеччина, Шотландія, господарі турніру приймали шотландців і перемогли німці 5-1. Голи Флоріана Вірца, Джамала Мусіала, Кая Хаверца, Нікласа Фюлькруга та Емре Джана були за німців. І ці голи були переможними. За Шотландію був автогол Антонія Рюдігера. Давайте це по порядку взагалі розберемо. Стартові склади. Німці 4, 2, 3-1. Мануель Нойер в воротах, Антоніо Рюдігер, Джонатан Та, захисники Міттельштадт, Йозуа Кіміх по флангах, Андріх Крос в опорній зоні, Ілкай Гюндоган в ролі центрального атакувального півзахисника, Джамал Мусіала, Флоріан Вірц по флангах та Кай Хаверц у нападі. 4-5, ні, перепрошую, 5-4-1 у шотландців, Ган в воротах, Португес, Андрій Тірні, захисники Енді Робертсон, Ралстон по флангах, Макгрегор, Скотт Мактоміней, півзахисники Джон Макгін, Крісті по флангах в ролі латералі та Чарльтон Адамс у нападі. Ну, єдина надія шотландської збірної. А тепер по матчу. Ну що ж, друзі, німці ну дуже потужно розпочали Шотландії. Сьогодні взагалі нічого не вийшло. Німці просто перекусили центр поля. Ну просто цей неймовірний, звичайно, що неймовірна команда Юлія Нагельсмана, інтенсивна Німеччина. Вони цю Шотландію насправді ну, притискали пресингом, шотландці навіть не могли вийти. Там взагалі у Шотландії взагалі нуль, що виходило в нападі. Німці повністю контролювали матч, тотальне володіння м'ячем, тотальна домінація. Ну і німці вже на 10-й хвилині забили, забив Флоріан Вірц, представник ліверпульського Байера, забив обвідним ударом із-за меж штрафної площі, без шансів для воротаря. Удар потужний удар. Удар просто ідеальний, 1-0 на користь німців. Гольову передачу записав Йозуа Кіміх. Йозуа Кіміх записав гольову передачу. Німці не зупинились на досягнутому. І Кай Хаверц на 19-й хвилині асистував на Джамала Мусіала. Джамал неймовірним ударом, десь метрів 11, до речі, пробивав Джамал Мусіала. Потужним ударом Джемайл майже порвав сітку, зробив рахунок 2-0. Потім було призначено пенальті у німців, але його відмінили, поставили штрафний. Ось, але німці, ну, скажімо так, німців сьогодні було і справді не зупинити. Сьогодні німців було не зупинити. Німці заробили пенальті на останніх хвилинах першого тайму. Там спочатку Йозуа Кіміх виконав подачі, Ілкай Гюндоган там пробив. Потім там Ілкаю Гюндогану ще ударили по нозі прямою ногою в підкаті. Це вилучення було для представника Португеса.
Портеус, перепрошую, Портеус отримав пряме вилучення пенальті, ну а Кай Хаверц холоднокровно пенальті реалізував. 3-0 перерва і другий тайм. Ну, по факту, команди змирилися, ну, шотландці змирилися з поразкою, німці, ну, скажімо так, ну, німці вже прекрасно розуміли, що вони не відпустять. Тотальна домінація, тотальні моменти, там і Лерой Сане не один шанс мав, там і Хаверц, там неймовірна домінація була. Ну і Ніклас Фюлькруг таки на 68-й хвилині неймовірним гарматним пострілом в дальню дев'ятку зробив рахунок 4-0. Але шотландці таки огризнулися, і на 87-й хвилині там був штрафний, і Енді Робертсон зробив подачу, потім хтось з захисників зробив скидку, м'яч влучив Антонія Рюдігера, залетів в сітку воріт. Ну, такий доволі таки курйозний м'яч. Ну, шотландці таки один м'яч відквитали, але Емре Джан на 93-й хвилині пробив з 20 метрів, щічку в дальній кут і поставив міцну крапку. У двобої зробив рахунок 5-1. Німці, до речі, шотландські вболівальники раділи, коли був автогол. Ось, ну, Емре Джан забив. Ось Емре Джан забив і абсолютно заслужено Німеччина перемагає. 21 удар, 10-0 ударів в площину. 73-27 володіння, 94% точність паса у Німеччини, у шотландців 76%. 5-0 за кутовими, абсолютно по ділу німці сьогодні перемагають. Дві гольові нагоди, одна опущена нагода, 682 паси, 642 паси точні. Володіння м'ячем, як я вже сказав, 73%, 94% це точність паса. 251 пас у шотландців, 192 паси точні, 27% володіння, 76% точність паса у шотландської збірної. Із 20 ударів німців 10 в площину, що доволі таки непогано, тому що кожен, по суті, удар був в площину. Кожен другий удар німців був в площину, 5 повз ворота, 5 блокованих ударів. У шотландців лише був один удар, і то повз ворота. Ось, 9-8 відбори, 90% коефіцієнт відбора, 5 сейвів воротар Шотландії зробив, ну, відповідно, Мануель Нойер 0, 15-22 виносів м'яча, 2-6 перехоплення, 15-9 фолі, то німців 15 фолів, <laughs> 2 жовтих, 16-9 фолів, одна жовта та одне вилучення. Найкращий футболіст цього матчу Джемал Мусіала. Я обіграв, ну, Джемал взагалі такий перспективний хлопчина, я вам хочу сказати. Ну, німці абсолютно по ділу. Дуже потужний старт для німецької збірної. Ну, знаєте, Німеччина дуже сильно виглядала сьогодні. Тобто Німеччина показала футбол, ну, дуже сильний футбол. Просто пресингували. Шотландці взагалі не могли навіть вийти. Тобто тотально німці домінували.
Я хочу подякувати сьогодні командам, тому що матч був супер. І знаєте, і пресинг працював у Німеччини дуже-дуже сильно. Тобто Німеччина показала футбол, який справді чемпіонський, якщо так можна сказати. Тобто Німеччина мені дуже сильно подобалася. І в перехідних фазах, і у відборах одразу ж накривали. Взагалі неймовірна інтенсивність сьогодні була у німців. Ну і відповідно, давайте подивимось таблицю. Нагадаю, що в цій групі ще швейцарці та угорці, які завтра будуть грати. Ну а Німеччина здобуває свої 3 бали. Різниця забитих складає плюс 4. І, в принципі, німці наступний матч грають з угорцями. Непростий матч, але все-таки. Домашній мундіаль. Я думаю, для німців нічого, <laughs> скажімо так, не страшно. Ну а Шотландія буде грати зі швейцарцями. Шотландії потрібно тільки перемагати. Тому що різниця мінус 4, і це дуже погано, враховуючи те, що, як я вже сказав, да, з третьої позиції вийти можна, але там потрібно, щоб різниця була така невелика. З різницею мінус 4 шансів у шотландців будуть не так то і багато. Тобто, друзі, я вам дякую за увагу. Всіх поклонників німецької збірної вітаю з перемогою, поклонники Шотландії. Ну, ще є дві гри. Ще рано списувати команду з рахунку, тому будемо дивитися. Німеччина, Шотландія 5-1. Дякую за увагу, бережіть себе. Неймовірно, чемпіонат Європи нас очікує. Всім до побачення, всім пока.